Добрий ранок, діти! Ми з вами потрапили на лісову галявину до звірят. Ой, хтось маленькими ніжками біжить по доріжці. Хто це, діти? Так, це їжачок. А з-за кущика виглядають довгі вушка. Хто це, діти? Так, правильно, це зайчик-побігайчик. А вгорі хтось скаче з дерева на дерево. Хто це, діти? Так це ж білочка руденька. Звірям дуже сумно у лісі. Вони хочуть з вами погратися. А грати ми будемо в гру «Не помилися». Їжачок вам приніс гостинці. Їх необхідно порахувати та показати відповідну цифру. Що це, діти? Правильно, це яблука. А скільки їх? Правильно, яблука 2. Показую вам карточку з цифрою 2. А це зайчик приніс вам морквинки. Скільки морквинок? Так, правильно, морквинок 3. Показуємо карточку з цифрою 3. Діти, скажіть, а чого більше – морквинок чи яблук? Правильно, морквинок. А наскільки більше морквинок? Правильно, на одну. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, діти, треба додати одне яблуко або забрати одну морквинку. Їх стало порівну. А що це нам білочка руденька принесла? Правильно, діти, це горішки. А скільки їх? Так, правильно, горішків 2. Показую карточку із цифрою 2. Білочка ще принесла нам гриби. Скільки їх? Так, правильно, грибів 1. Показую карточку з цифрою 1. Діти, чого більше – грибів чи горіхів? Так, горіхів більше. Наскільки?
Правильно, на один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба додати один гриб. Так, правильно, треба прибрати один горіх. Скільки стало горіхів і грибів? Правильно, їх стало по одному або порівну. А ще їжачок приніс нам груші. Скільки груш? Так, правильно, груш 3. Показую карточку із цифрою 3. А зайчик ще приніс капусту. Скільки капустинок? Так, правильно, капустинок 3. Показую карточку із цифрою 3. Діти, а чого більше, груш чи капусти? Так, правильно, їх порівну. Капустинок 3 і груші 3. Діти, давайте ще раз пригадаємо, яких лісових звіряток ми зустріли на галявині. Правильно, це їжачок, зайчик і білочка. Я вам виклала вгорі відповідні кружечки. Коричневий – це їжачок, сірий – це зайчик, помаранчевий – це білочка. Скільки в нас кружечків коричневого кольору? Правильно, один. А скільки кружечків сірого кольору? Так, теж один. А скільки кружечків помаранчевого кольору? Правильно, теж один. Діти, а скільки всього кружечків стало? Правильно, їх стало 3. А як ми отримали число 3? Так, ми до одного додали 1, а потім іще 1. Звірі на згадку про нашу зустріч подарували нам даруночки. Скільки даруночків подарували звірята? Так, правильно, даруночків всього 3. А скільки червоних даруночків? Правильно, діти, їх 2. А скільки синіх даруночків? Так, правильно, він 1. Як ми отримали число 3?
Правильно, діти, до двох червоних даруночків ми додали один синій дарунок. А це вправа «Перетвори фігуру». Розгляньте малюночки, в яких заховалися геометричні фігури. Які геометричні фігури сховалися? Правильно, діти, це трикутник і круг. А що є у трикутника? Правильно, три кути і три сторони. А чим відрізняється трикутник від круга? Так, діти, кутами і сторонами. А давайте ми теж спробуємо викласти із трикутника і круга якийсь предмет. Наше заняття підійшло до завершення. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Правильно, діти, ми розглядали, як утворюється число 3. Молодці, діти, до побачення!